Усім здорово. Сьогодні у нас ось така дельточка приїхала на ремонт. Дельта 110 кубов. Двигатель тут уже новый стоит з Альфа Люкс. Так, дельточка у нас вот такая ось на тюнингу вся. Ну, тюнинг, так сказать, только внешне. Вот такая ось лапка стоїть. Це вже по типу спідбайка з якогось, щоб типа як падає, так не ламалась вона. Ручки такі, протапер. Руль тоже такий моднявий стоїть. Золотий. Руль такий, я б сказав, широкий такий. Распорочка на рулю. Тут такая мягкая штучка, не знаю, как она называется. Такие у нас погремушечки тут стоят, крутые. Брелки. Такие зеркала заднего вида. Не знаю, конечно, что в их видно, но видно ради красоты. Так, що тут ще з такого прикольного? Ну да, як же без його. Выхлоп Акрапович. Такая баночка. Ну, я б не сказав, що особо тут такий великий прямоток стоїть. Там сіточка всередині. Отаке ось заднє колесо. Це вже з нового мопеда стоїть. По типу Спарка. Чи з нової Альфи такі ставить, я не знаю. Так. Такі увесь у наклейках. Отаких. Карбюратор тут теж казав якийсь. Я не знаю, чи 20, ну не 27 це, наверное, 24 якийсь, чи 22. Походу 22. Такий у нас мопедик. Повороты такие ледовские стоят. Диодные. Так, вот такий ось мопедик. Мопедик і коробка запчастей. Що ми будемо по цьому мопеду робити? Так. Поменять масло, сказав владелец. Купив ось таке Юко 10В40. Ну, це воно типу автомобільне йде. Я думаю, що для мопеда тоже сойдет. Тоді що у нас? Новенькая поршневая. То, що мопед наш уже димить. Будем менять поршневую. Вот такая ось поршневая. Ну, тут поршневая. Сам цилиндр, поршень, палец, штопорные колечки, кольца.
Прокладки там тоже є. Фірма у нас циліндра ТММП. Так от. Дальше що у нас тут? Пульти будемо ставити, менять отакі. Це у нас мотоциклетні пульти. Тут, як бачимо, подсосик є. Можна зробити. Ну, це чисто під мотоцикл. Блималка світом дальнім. Такі ось один. І другий. Це у нас получается правий пульт, свет, кнопка стартера. Тут у нас стоп-двигатель. А це получается левый под повороты, сигнал. Так, дальше що у нас тут? Так, ось такий девайс. Це у нас получается приборочка. Владелец захотів собі встановити таку приборку. Це у нас електронна приборка. Ну, це він все купляв на AliExpress. Це типа як ото детські квадроцикли, підбайки. Отака ось. Штатную ми викинемо цю поставимо. Тут проблем, конечно, по подключениям буде куча. То, що я тут ще по разъемах треба все прозвонити, подивитися, підключити до акумулятора, куди що, який провод іде. І це ще не саме важне. Тут саме важке, що вообще поставити, це оцей ось датчик. Це виходить датчик спідометра. Я так думаю, що треба його ставити. Я спочатку думав на колесо його сюди примудрити. Хоч якусь пластиночку тут зробити, щось вирізати, поставити. Ну тоді поняв, що це буде фігня якась. І буду ставити як у квадроциклах. Получається, зроблю тут якусь таку пластиночку невеличку. Тут, получається, ці ось магнітні штучки, вони ставляться на звездочку. А сам датчик кудись сюди прикручується. І воно типа считує саме движение. Оці саме датчик стоїть і магнітики ці. І воно по магнітиках считує. Ну то я вже коли примудрю сюди його, так я тоді зніму відео, покажу, як я його поставив, як вообще підключив цю приборочку. Отак ось приборочка. Що у нас тут дальше?
Так. Це ось у нас крепление под приборку. Такі. Тоді владелец ще хоче поставити дополнительный світ. Як його тут відкрити? Ось такі типа допи. Не знаю, куди їх приколхозить тут. Надо, наверное, робити якісь уши от цих болтиків. І отут як то так ставить, я думаю, що прикольно було. Я думаю, буде нормально. Отакі ось допи у нас. Що тут іще у нас є? В коробочках оцих. Так, ось. Тоже такая штука. Фара. Лейдовская. Это, наверное, вообще штука дорогая. Я не знаю, конечно, сколько она стоит. Но с виду, конечно, бомбова вообще. Штука, конечно, да. Вместо цієї обычной буде такая стоять. Ну, це, конечно, да, це бомба. Так, вот такую фару поставим. І ще карбюратор. То, що владелец каже, що той карбюратор, який він установив, щось погано він робить з перебоями. Ну, це, короче, обычный дельтовский карбюратор ПЗ-19. Отакий ось. Обычный дельтовский карб. Даже 18 написано. Це теж на таких підбайках стоїть. 110-х, на 125-ках наподобие. Ну, ось такі будемо робити, поміняти поршневую по електроніці. Ну, вже буду я щось робити, буду знімати, покажу, як воно, що там до чого. Все, всім пока.